Всіх вітаю, друзі, на майданчику AutoPOINT. Сьогодні у нас в продажі з'являється такий прекрасний автомобіль Toyota Camry 2019 року випуску. 107 тисяч кілометрів пробігу, 2.5 гібрид, бензиновий двигун у нас і у нас коробка автомат. Цікаве авто на максимальній комплектації, є що про нього розповісти, отже, давайте почнемо. У нас камера 360, бачимо камерку у нас, вона знаходиться під шильдом Toyota одразу спереду. Передні парктроніки також у нас є. Бачимо також, що у нас камери є в дзеркалах, камери 360, отже, вони розташовані по всьому автомобілю. У нас такі легкосплавні диски Toyota, вони в ідеальному стані, з гумою Goodyear, також гума в ідеальному стані. Виглядають дуже стильно і дуже гарно, без коцок, без нічого, класний стан. Маємо такий безключовий доступ. Ми бачимо, причому він у нас на 4 двері. Це у нас автомобіль закрився, це у нас автомобіль відкрився. Бачимо. Дуже-дуже гарний насичений синій колір. От Toyota якраз синім кольором, вона його якось так підібрала гарно, що автомобіль дуже-дуже класний, гармонічно виглядає. Мені дуже подобається його загальний вигляд, тим більше на цих дисках. Дуже яскравий автомобіль, привертає дуже увагу. Маємо також сліпі зони на автомобілі. Це у нас максимальна комплектація, тому це нормально. Автоматичні електросклопідіймачі на всі двері, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання і водійського, і пасажирського сидіння у нас є, і також регулювання поперекового відділу. Автоматичне світло, відключення курсової стабілізації. Також ми можемо включати навіть на ходу камеру 360, якщо хочемо подивитись, там бордюрчики або щось таке. І всі остальні функції звичайні, такі як відкриття багажнику, відкриття заливної горловини. Отже, отакий у нас руль, подивіться, дуже класно виглядає. Це у нас мультикермо. Воно у нас з такою приємною шкірою, в гарному стані, кермо не перешивалось. У нас дуже багато тут функцій є: управління голосом, управління бортовим комп'ютером, утримання в полосі є, у нас є включення-відключення радару, у нас тут управління також круїз-контролем і також управління системою мультимедіа. Бачимо, у нас коробка передач, також багато функцій. Це у нас ручник електро, у нас автохолд система є, у нас є електричний режим, коли машина їде тільки на електротязі, екорежим, нормальний режим та спорт-режим. Також маємо підігрів передніх сидінь на три положення. Також у нас, дивіться, 12-вольтовий роз'єм, 120 Вт, це у нас швидка зарядка, в принципі, тут буде. І також такий роз'єм під систему мультимедіа, USB і AUX, якщо ви хочете послухати музику. Що дуже круто, у нас в автомобілі є безпроводна зарядка, вона у нас так висувається, і тут у нас ще є ніша. Отже, вона не стаціонарна, ви можете покласти телефон і заховати його туди, він у вас там буде знаходитись. Також у нас тут є Два роз'єма, 2,1 ампера, також USB 3.0. Багато роз'ємів, багато зарядок, тут все буде без проблем. Бачимо таку систему мультимедіа, вона в нас JBL. Дуже класно реалізована, вона у нас як і на кнопках, так і на сенсорі. Бачимо одразу тут індикація гібридної системи автомобіля, вона у нас тут відображається, коли ми їдемо на батареї, коли ми їдемо на двигуні. Це все у нас тут показує. У нас дзеркало заднього огляду з автозатемненням. У нас є люк на автомобілі, що дуже класно. Бачимо таку цікаву приборну панель. Замість тахометра у нас показання гібридної системи, коли ми її заряджаємо, коли ми їдемо в екорежимі і коли ми використовуємо максимальну потужність двигуна внутрішнього згоряння. Бачимо 107 тисяч кілометрів пробігу, невеликий пробіг, отже автомобіль майже новий, можна сказати. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. Маємо такий задній ряд сидінь. Приємна, класна шкіра, такими ромбиками прошита, вона виглядає красиво, стильно і дорого. У нас також автоматичне склопідіймання. Маємо такий підлокітничок з підстаканниками, дефлектори обдуву. Доволі тут просторо і для голови, і для ніг, і світло, тому що у нас є люк. Класно, мені дуже подобається. Ми бачимо одразу задні парктроніки і бачимо камеру заднього огляду, яка рухається. Вона у нас не стаціонарна. Це у нас багажничок. Так він відкривається. Великий, дуже багато тут місця. Реально він великий, не скажу, що маленький. Для седана це крутий багажник. Отже, у нас така є штука, ми її можемо потягнути, і у нас складається задній ряд сидінь. Дуже круто, потягнули на себе, нічого не треба з салону складати. У нас така шторка, такий технічний відділ під різні ключі, все, що тут має бути з заводу. Отак от виглядає багажник, доволі такий просторий, об'ємний, є такі ніші по бокам, він мені подобається. Така машинка, ціна на неї 25 800 доларів. Класна, в ідеальному стані, як технічно, так і косметично. Подивіться на неї, я думаю, що вона вам дуже сподобалась. Якщо ви хочете на ній проїхатись або більше про неї знати, подивитись на неї вживу, ми вас чекаємо на майданчику в Білогородці, Автопоінт Київ, Софіївська, 19, Київська область, Білогородка. Всіх будемо раді бачити. Всім гарного дня!